Вітаю вас, глядачі! Сьогодні я вам буду показувати будинок, але розпочну я показ будинку з вулиці. І знаходжуся в місті Яготин по вулиці Ломоносова. Не провулок, а вулиця. І для того, щоб моїм глядачам, а не тільки яготинцям, було зрозуміло, де іменно це місце, я зараз зроблю невеличке турне, зроблю круг, проїзд через центр міста, покажу вам відстані. І після того, коли я поїду от туди, а вернуся оттуда, то ви зрозумієте місце розташування будинку, що він поруч з центром, поруч з лікарнею, поруч з зупинкою, з дитячим садком, з магазином АТБ. В общем, всіми хорошими плюсами розташування будинку. І будинок цегляний, з усіма комунікаціями, заходь і живи. З гаражом, з погрібом яма. А далі дивимося і все побачите. Номер будинку Ломоносова, 23. Я вам буду показувати найкоротші дороги. Провулочок, з якого ми од'їжджаємо, він не асфальтований, але та вулиця повністю асфальтована. Ну що ж, поїхали, проїдемося до Каштанової алеї. Що, шановні глядачі, яготинці мене і так знають і зрозуміють, де я знаходжусь. А всім, хто не з міста Яготин, для вас показую, що я вже в центрі міста. Відстань, скільки я проїхав, це навіть не 500 метрів немає. Там у нас Алея Слави, парк, річка. Тут дуже величезний наш парк і дуже великою площею. Площа парку виміряється багатьма гектарами, а площа річки, якщо я не помиляюсь, 1300 гектар. Ось наш центр. Зараз я вам ще проїду через центр і другою дорогою повернусь і покажу вам, як я приїду до будинку. Що ж, кому цікаво, дивимося далі.
Саме основне, що цікавить людей, це те, що тут поруч зупинка, <clears throat> поруч банк один, там зараз буде інший, наша лікарня. Все в Яготині, що потрібно для комфортного проживання, є. Зараз покажу вам магазин АТБ, трошки далі магазин Фора. Також нашою міською владою обладнано новий парк, який називається Алея Казок по лівій стороні. Там казкові персонажі стоять з видом на річечку Супій. Там далеко-далеко, вибачте, на ходу, може, не покажу так файно і красиво, як хотілося би. І ось по правій стороні прямо наша центральна площа і магазини, про які я вам говорив. Кав'ярні, піцерії. В общем, ходіть тільки до гроші тратьте. А ми повертаємося назад до будиночку. Для того, щоб було розуміння, де він і як до нього ходить пішки. Так, ну що ж, глядачі, знов повернувся я до того самого місця, звідки я і розпочинав свою поїздку, для того, щоб ви побачили, де будинок, як він розташований. Так, сусід газує і деренчить. Мабуть, зроблю я паузу, бо тому що я вам так нічого толкового і не розкажу. Так, ну що ж, глядачі, озброївся ліхтариком, трошки зайшло сонце за хмарки. Сусід прекратив полоть, хотів сказати, <laughs> косить траву. Стала тиша. Що ж, починаю розповідь вам про будинок. Зараз все розкажу, покажу. Є місця, куди треба буде підсвітити. А поки що хочу акцентувати увагу на чому. Ну, розпочну розповідь з гаража, який ви бачите. Я щойно в нього зайшов і можу сказати, ну, він, по-перше, капітальний. Він, дивлюся, по ньому ніде ніяких тріщинок не з'явилося. Металеві ворота. І ворота доволі не низенькі. Кущик, який на углу, його треба буде чикен-брикен.
І тут можна загнати машину доволі немаленьку. А іменно, який ще основний плюс, там бетонна підлога і там є оглядова яма. А це, повірте, на сьогоднішній день не в кожному гаражі є. Сусіди тут практично всі проживають. Але, як сказали мені по секрету, що на вулиці ще є 5 необжитих будинків. Надіюсь, що дуже скоро буде вже 4. Хтось із вас цей будинок собі придбає. Заходячи на подвір'я, що можу сказати? Тут всього вдосталь. Земельна ділянка не чересчур велика, її вистачає. Є де там натягнути собі гамак, поставити басейн, там обробити якусь картоплинку, цибулинку. Дерева, які ми бачимо, трошечки треба буде підчистити. До речі, зразу акцентую увагу. Господар будинку за кордоном. І він за кордоном там уже 6 років. Тому, будь ласка, не треба зараз там писати, що ой, не прибрали. Порядочок, спасибо сусідам. Сусідам дозволили пахати городину, яка посаджена, до речі, і вони доглядають за подвір'ям. Респект сусідам і уважуха. Зразу хочу сказати, з сусідами треба дружити. Да, дядя Юра? То, <laughs> що ви там вже? Нічого, я вас сватати нікому не буду. Так. О, спасибо. А на що я за фонариком бігав, ви не знаєте оце?
Я не думав, що тут світ є.
Так. <laughs> Он металеві ворота, он оглядова яма накрита досками, бетонна підлога, дах тут зроблений по феншую, рубіроїд, шифер, ніде не протікає. Видно, що балки і стропила в дуже в хорошому стані. Ну таке, що лишнє, що не потрібно, треба буде убрати. Так, хто впізнає сусіда? Так куди ви ховаєтесь?
Для чого воно це?
Як для чого? Для того, щоб сусіди жили з вами мирно і в злагоді. Для чого? Юра на вас хоч подивиться. Ой, Юра, Саша хоч на вас. <laughs> Я вибачаюсь, поплутав. Саша на вас хоч подивиться, спомнить, який ви на вид.
Оце по всьому світу мене будуть те.
Та нічого страшного, не засватають, не переживайте. Ладно, так, за гараж розповів трошки. У людей тут молоденький виноградик розцвітає.
Я підрізав його, все похажував.
Порядки, да? Так, я, мабуть, вам мікрофон дам, будете мені допомагати.
Ні-ні-ні-ні. Ти що?
Чого ви ходите, нікаєте? Ну,
Та з мене такий оратор, що я тебе вмоляю.
городина повністю опрацьована. Зараз по городині розкажу деякі нюанси хороші. По будинку відливи є, шиферний дах є, стіни цегляні утеплені пінопластом, але трошечки до ума не доведені, але довести там уже осталося не так уж багато і не так уж і важко. Тому хто там зараз скаже, ой, не доробили, нічого, новий господар прийде і все доробить. Вікна металопластикові, однокамерні. Ну нічого, люди з однокамерними вікнами також живуть. Москітні сітки є.
Там навіть он жалюзі є на вікнах. Крильце. Крильце тут накрито шифером, але проситься сюди якась плиточка. Ну нічого, це теж зроблять. Оцей раритет, що стоїть, його скоро заберуть, дерево спиляють і тут стане просторо, красиво, місця вистачає. На городині, отам в уголку спеціально зробили біля дороги каналізаційну яму із бетонних кілець діаметром, мабуть, 1,20 м, а може й більше, точно не можу сказати, ну так мені сусід підсказав. Зробили нову каналізацію, тому що ось тут була стара і, в принципі, нею ще можна користуватися, було б. Але господар взяв її і почав засипати. Може, новий господар прийде да захоче її почистити назад, то там не проблема, просто трохи землі насипано. Далі. Отут є приямок на подвір'ї, де підключається, верніше, дається живлення водопроводу. В общем, свій приямок для того, щоб воду перекривати. І ще на подвір'ї є господарський блок на два входи. Під одним із цих входів є погріб яма, обкладений цеглою. Обмосточка, як бачите, навкруги сарайчика є. Вроді кажеться, що вона вже потріскалася, але вона свою функцію виконує. І от там є літній туалет. На жаль, в нього я ще не заглядував. Ну, хтось прийде, персики ці, які померзли, треба буде спиляти, і потім можна буде добратися до туалета. А, і ще, як казала сусідка, отам груша замерзла. Аж жалко. А тут яблуньки є. Яблунька є. А що це? Сусіди є. Тиша, спокій. Вон ще один сусід ходить, гуляє. Жде, коли я відео закончу. Ну що ж, покажу вам господарський блок. Деревина в нормальному стані. За 6 років, понятно, що павуки свої гнізда зробили. А от погребець цеглою обкладений, глибоченький, ну тільки що влазний. Ну нічого, он на нього ляда є. Зараз попробуємо вам щось сказати. А, так там ще, бачите, і полки є. В общем, погребом користуватися можна. Ну і ще один сарайчик. Сарайчик як сарайчик. Барахлішко порозкидати трошки, металоломчика здати. І все буде як в ажурі. Поза будинком від огорожі до будинку відстань десь 1,5 метра. І хто захоче, тут вже цвітуть, ростуть порічки. Ніхто їх не бачить, а вони є. Класно. З цієї сторони будинок утеплений, от ліньовка є. Ага, до самого верху не утеплений. По фасаду утеплено, а отут, бачите, поза будинком, поверху треба буде доутепляти. Хто захоче, все доробить.
І також нова каналізація отам, да? То сюди зроблено смотрове віконце. Тобто оттуда, сюди і до каналізації. І вода на вулицю виведена. І взагалі, як по мені, будиночок і невеликий, і буде теплий. А коли він теплий, то по енергоресурсам приємно. Але кожному своє. Що ж, заходимо до будиночку. Шановні глядачі, заходжу я в цю вірандочку і розумію, що тут, да, трошки вузькувато, але по правій стороні стоїть прихожка, якої глибина аж сантиметрів 50, мабуть. А взагалі в таких випадках я б ставив би 30-сантиметрову прихожу. Трошечки було б об'ємніше і приємніше. Ну, цьому комоду тут точно не місце. Що ми ще бачимо? Настінний двохконтурний котел Демрат дає опалення і гарячу воду. Він турбований. І для нього, мабуть, навіть стабілізатор стоїть. Пральну машинку, не знаю. А, да, вона тут була і встановлена, постійно стояла. Вон вихід каналізації і подача води. Ну, де знайшли місце, там і поставили. От така невеличка кухонька. Все тут повинно працювати. Єдине, що зараз вода злита. Система опалення поміняна. А по правій стороні ми бачимо з вами ванну кімнату. От, мабуть, теплої підлоги тут немає, я впевнений. Але полотенце-сушник є. Віконце на провітрювання є. Углова ванна є. А вона ж може бути душовою кабіною. І щоб волога не лізла вгору, то підбили пластиком. Правильне рішення. Ще б сюди б якусь принуділовку вентиляцію і взагалі шикенемо. А от одвірок немає. Ну нічого. Ага, о, так, слухайте ж, люди добрі. Тут же ж я ще хочу вам зробити поход на горище. Так, де там? Ось отак, да. І зараз ще залізу на горище, покажу вам стан стропил. Але можу сказати точно, за 6 років дах тут ніде не протік. Взагалі. У віранді плиточка, у кухні, не знаю, лінолеум, а у прихожій і в кімнатах вже лежить дерев'яна підлога. Як я казав, вікна поміняні, система опалення поміняна, стіни шпалери. Але ж за 6 років, коли ніхто не жив, то от шпалери трошечки тут якось треба буде чи підклеїти. Бо вони і не оддираються, але і якби і трошки відстали. Вон знизу трошки відстала шпалера.
По стелі точно розумію, що ніде нічого не протекло. По лівій стороні в нас є невеличка кімната, доволі простора. Я думаю, її квадратів 9. Для того, щоб тут поставити ліжко, місця вистачає. А що нам в спальні ще треба? Далі у нас є зала. А, до речі, вся мебель, яку ви бачите, вона залишається в будинку. Ну, наскільки я пам'ятаю, нібито так. Люстри, карнизи, все залишається. Так, так і так. Або так, або не так. Про москітні сітки я вже говорив, про жалюзі говорив. Те, що будинок невеличкий, теж говорю. Те, що столову можна зробити в ось цій кімнаті. Тут місця для столової вистачає, якраз отам десь угловий диванчик, столик. Ось і холодильник рядом. Що, все нормально. А при бажанні можна і перепланування зробити. А, так слухайте, люди добрі, а це ж стіна, виходить, не несуща. І при бажанні її можна трошечки розширити і цю кімнату зробити набагато більшою. І відразу вона стане столовою, і відразу вона стане і прихожою, такою, типу, як невеличкою студією. Цікава пропозиція. Ви знаєте, мені аж самому сподобалось. Трошки прикласти руки і буде супер-супер. Так, і по кімнатах. По кімнатах. Ну, шпалери. Вон уже. Ще з ними жити можна. Я ще й хужі шпалери бачив. Але можна дах іще стелю підфарбувати. До речі, це не протікання. Це шпалери, вони мають таку властивість, що коли вони поклеєні були на глину, а раніше не було таких ґрунтів, щоб не проявлялося, то глина просто дала закрашування шпалер. І з-за цього з'явилися отакі п'ятна. І давайте з вами ще оглянемо саму дальню кімнату. В самій дальній кімнаті підлога вже бетонна. Мабуть, тут планувалося вже доробити до ума, але господарі уїхали. Коли будинок був не утеплений, мабуть, це була сама прохолодна кімната, бо тому що зовнішні стіни ось сюди якимось додатковим утеплювачем утеплили. Але я думаю, вже таких проблем по цьому будинку немає. Висота стелі орієнтовно десь 2,90. От такий будиночок ми з вами сьогодні оглянули в центрі міста Яготина. З усіма комунікаціями, майже в жилому стані. Чого майже, тому що на даний час в ньому ніхто не живе. Але зайти жити тут можна.
Кому цікаво, телефонуйте до мене, буду вас зустрічати, показувати і будемо готувати документи. Господарі за кордоном. Як це буде відбуватися, вирішимо все трошечки пізніше. А всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей. А, до яких же нових зустрічей? Господі, оце вже нагородив. А горище хто покаже вам? Поліз на чердак. Шановні глядачі, от вам і екстрим реаліті шоу. На горищі, на якому 7 років не ступала нога людини, я сюди попав. Ну, скарб, звісно, я не знайшов. Але баночки, якщо перемить, так це теж ще така немаленька сума. Але що саме основне, я вам хочу сказати. Заліз, подивився, да, все ж де-ніде шашіль до цієї балки добралася. Але ще вона поживе. Можна взяти після покупки, залізти. Ай, ёлки-палки, всю паутину собрав. Залізти цю балочку обробити. І ще цим дахом можна користуватися. Тому що якби тут десь щось добряче протікало, а, отам, мабуть, не просто так та тарілочка стоїть. Аби добряче щось протікало, я думаю, ми б це вже давно побачили б да відчули. Але кожен господар по-своєму. Як по мені, ще це горище може пожити, але недовго. Років 10, може з 15, і будинок 100% треба буде перекривати. Я не технічний експерт, але тільки доношу свою думку. От блін. А от там корито чого стоїть, а? А як виявилося, ось сюди все ж таки знайшов я косячок, ось сюди трошечки досточка струхла. Ну, криша то не падає, але факт неприємний. От зараза. Ладно, господар побачить, щось будемо думати. Всім дякую. До нових зустрічей.